Цікаві факти про вересень. перше вересня. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина напала на Польщу, розпочалась Друга світова війна в Європі. Як би змінилася історія, якби цього конфлікту вдалося уникнути? друге вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році початок грошової реформи в Україні. Введено в обіг національну валюту – гривню. Пам'ятаєте свій перший розрахунок гривнями? третє вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році почала діяти Конвенція ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Чи досягла світова спільнота справжньої рівності? четверте вересня. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році американець Джордж Істмен отримав патент на фотокамеру, яка використовувала скручену в рулон плівку, і зареєстрував торгову марку «Кодак». Як би виглядала фотографія сьогодні без цього винаходу? п'яте вересня. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році теракт на Мюнхенській Олімпіаді, вчинений палестинським угрупованням «Чорний вересень» проти ізраїльських спортсменів. Чи можна повністю захистити спортивні змагання від терактів? шосте вересня. У тисяча вісімсот сімдесятому році Луїза Свен стала першою жінкою, що проголосувала на загальних виборах у США. Чи знаєте ви, коли жінки отримали право голосу в Україні? сьоме вересня. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у Відні засновано Міжнародну організацію кримінальної поліції. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому отримала назву «Інтерпол». Як Інтерпол впливає на боротьбу зі злочинністю сьогодні? восьме вересня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Сан-Франциський мирний договір визначив правовий статус Японії після Другої світової війни. Чи став цей договір запорукою стабільності в Азії? дев'яте вересня. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вийшов сольний альбом Джона Леннона «Imagine». Яке послання «Imagine» актуальне і сьогодні? десяте вересня. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році народився Олександр Довженко, український письменник і класик світового кінематографа, режисер культових кінострічок «Україна в огні», «Земля», «Звенигора», «Арсенал». Який фільм Довженка ви б переглянули ще раз? одинадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, перейшовши річку Ур, перші американські війська вступили на територію Третього рейху. Чи був це початок кінця нацистської Німеччини? дванадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Джон Ф. Кеннеді виголосив промову. Ми вирішили летіти на місяць, що поклала початок програмі «Аполлон». Чи надихнули ці слова політ на місяць?
тринадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у США вийшов сингл Beatles Yesterday, лідер за кількістю каверів в історії музики. Чи є пісня, яку ви слухали б вічно? чотирнадцяте вересня. У тисяча вісімсот сімдесят першому році розпочав свою діяльність перший на лівобережній Україні банк Харківський акціонерний земельний банк. Як ви думаєте, чому Харків став першим? п'ятнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Верховна Рада України скасувала рішення Севастопольської міської ради про російський статус міста. Чому це рішення було важливим для України? шістнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот тридцятому році польський уряд розпочав так звану пацифікацію – насильницьке умиротворення українців на Галичині. Чи відомо вам про наслідки цієї акції? сімнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Чернівцях розпочався перший фестиваль української пісні «Червона рута». Яка ваша улюблена українська пісня? вісімнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Китай запровадив політику однієї дитини, скасована у дві тисячі двадцять першому році. Як ця політика вплинула на сучасний Китай? дев'ятнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році професор університету Карнегі Меллон Скотт Фалман вперше використав смайлики в електронному листуванні. А ви користуєтесь класичними смайликами? двадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році скомпільована і запущена перша програма на Фортрані, першій мові програмування високого рівня, що набула практичного застосування. Чи знали ви, що мова Фортран досі використовується? двадцять перше вересня. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році голова Комуністичної партії Китаю Мао Цзедун проголосив створення Китайської Народної Республіки. Як створення ка ен ер змінило баланс сил у світі? двадцять друге вересня. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році пройшов спільний радянсько-нацистський парад у білоруському Бресті. Чому цей парад став символом співпраці двох диктатур? двадцять третє вересня. У тисяча вісімсот сорок восьмому році американець Джон Куртіс продав першу жувальну гумку. Чи знали ви, що перша жуйка була з ялинової смоли? двадцять четверте вересня. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році голландці передали Новий Амстердам Англії, яка перейменувала його в Нью-Йорк на честь герцога Йоркського.
Чи знали ви, що Нью-Йорк колись звався Новим Амстердамом? двадцять п'яте вересня. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Конгрес Сполучених Штатів підтримав десять поправок до Конституції, знані як Біль про права. Чому Біль про права став основою американської демократії? двадцять шосте вересня. У тисяча дев'ятсот тридцятому році польська влада заборонила діяльність Національної скаутської організації України «Пласту» на Галичині. Як заборона Пласту вплинула на молодіжний рух в Україні? двадцять сьоме вересня. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в Англії відкрита перша у світі громадська залізниця, якою ходив паротяг Джорджа Стефенсона. Яке значення мала ця залізниця для промислової революції? двадцять восьме вересня. У тисяча вісімсот двадцять першому році підписана Декларація незалежності Мексики від Іспанської імперії. Як Мексика боролася за незалежність понад десять років? двадцять дев'яте вересня. У тисяча шістсот двадцять першому році перемогою польсько-козацького війська під проводом Петра Сагайдачного закінчилась битва з Османською імперією біля міста Хотин. Чому ця битва стала визначальною у війні з Османською імперією? тридцяте вересня. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Еплтоні, Вісконсин, Штанен, запрацювала перша в світі гідроелектростанція, що обслуговувала споживачів. Генератори Едісона мали встановлену потужність дванадцять цілих п'ять десятих кіловат. Чи знали ви, що перша ГЕС працювала ще в дев'ятнадцятому столітті?